І сьогодні ж президент України, беручи участь в урочистому відкритті виробничо-перевантажувального комплексу компанії «Бунге» на території Миколаївського морського порту, підкреслив, що реальний інтерес іноземних інвесторів до нашої країни, до Миколаївщини зокрема, це свідчення того, що світ вірить в ефективність боротьби з корупцією в українській державі.
На реалізацію свого найпотужнішого інвестиційного проєкту в Європі корпорація «Бунге» використала сто вісімдесят мільйонів доларів. Цей комплекс здатен переробляти близько мільйона тонн продукції на рік. Йдеться про розширення зернового терміналу та новий олійно-екстракційний завод. Американське капіталовкладення в нашу економіку глава держави назвав голосуванням за Україну грошима, які працюватимуть на розвиток виробництва та всього суспільства.
Інвестиції зараз Україні потрібні як повітря. Найбільш перспективною галуззю, де треба проводити інвестиції, є сільське господарство, є інфраструктура.
Згадав президент і фактори, що стримують активніше залучення інвесторів у портову галузь.
Інвестори, на жаль, досить змушені зустрічатися з перешкодами, наприклад, з надзвичайно високими портовими зборами, що роблять українські порти менш конкурентоздатними в порівнянні з іншими портами басейну Чорного моря. Іншим проблемним питанням є забезпечення доступу до причалів як до об'єктів стратегічної інфраструктури та створення умов для передачі їх в користування інвестору. Впевнений в тому, що найближчим часом ми спільно з урядом вирішимо і ці проблеми.
Загалом Петро Порошенко відзначив сьогоднішню подію як яскравий приклад плідної американсько-української співпраці, що має великі перспективи. Заступник міністра сільського господарства Сполучених Штатів Америки Майкл Ск'юз подякував українцям за те, що вони співпрацюють з американськими компаніями, і зазначив, що Україна є одним зі світових лідерів з виробництва та експорту сільськогосподарської продукції та має ще більший потенціал, особливо в комплексі з розвитком інфраструктури. Серед учасників урочистого відкриття терміналу були і інші почесні гості, зокрема представники компанії «Бунге», українські урядовці та миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, а також, власне, ті, хто реалізували цей проект. Генеральним підрядником будівництва є компанія «Український будівельник». Її керівник, а також почесний президент Миколаївського морського порту Василь Капацина, як ніхто інший знає, наскільки складною, але результативною стала робота, розпочата на цій ділянці три роки тому.
Портовики добре пам'ятають, що на цій території були схили і кручі, вкриті чагарником. А сьогодні тут стоїть красень завод.
Докладніше про цей без перебільшення унікальний термінал розповімо в передачі «Діловий вісник» в понеділок, двадцятого червня, початок о двадцятій нуль нуль. Федір Бондар, Артем Белібов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.